Сьогодні, 21 березня, свій чудовий день народження святкує найкраща дружина, мама та бабуся Галина Остапівна Морська із села Заривинці, яка на даний момент перебуває в Англії. Найщиріші побажання надсилають чоловік Михайло, донечка Юля з чоловіком Володею, онуки Владочка та Костик, донька Богдана з чоловіком Степаном, донька Оля з чоловіком Іваном та онучка Олівія. Дорога наша імениннице, бажаємо, нехай здоров'я буде міцним, щастя не має меж, удача закрутить у вирі успіху. Бажаємо, щоб ваші очі регулярно сяяли від радості, як сьогодні. Нехай кожен день буде схожий на свято, а життя нагороджує подарунками. Бажаємо щоразу відкривати для себе нові грані життя, вірити в свою мрію і удачу, берегти своє щастя і любов. Завжди залишайтеся такою ж милою, неповторною і незрівнянною жінкою. Нехай кожен день життя перетворюється в радість, в кожній справі чекає успіх, а кожна мить дарує серцю незабутні враження і щастя. З днем народження!
Як багато побажань, планів і сподівань, і сьогодні для тебе мільйони вітань, бо сьогодні твій день, і хоч плюс тобі вік, хай лиш радість приносить тобі кожен рік. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Перегорнеш ти календар, посміхнешся щиро нам, хай в житті не буде місця ні тривогам, ні вітрам, щоби доля принесла море щастя і тепла, а від близьких і друзів ці щирі слова. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм Здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім.